Я би сьогодні хотів поділитись останнім з, так сказати, з наших попередніх роздумів, коли ми роздумували з вами про певні духовні стадії чи певні духовний ріст в нашому житті. Пам'ятаємо? Так, це дитинство, це юнацтво і це зрілість або батьківство. І сьогодні я би хотів пороздумувати над цим разом з нами перед тим, як ми підемо в гарний сонячний день. Амінь. Я би хотів, щоб ми змогли побути тут ще своїми думками, сконцентруватись і прийняти Боже Слово. Ви знаєте, я роздумував, і, напевно, в вашому житті буває таке саме, коли ми дуже сильно, можливо, не дуже сильно, але в цілому сконцентровані на тому, щоб спастись. У вас було таке? Є таке, коли ви немає такої сильно справи мені до того, хто справа, хто зліва, мені би якось спастись в цьому житті, якось би дойти до воріт Царства Божого. І всі наші зусилля, думки на те, щоб якось спастись. І це стає не то, що ціллю, а це стає взагалі цілим нашим життям. Ми намагаємось про це думати, роздумувати. І нам в цілому нема справи до інших, тому що Бог їх буде якось спасати, нам би про себе продбати. Буває у вас таке, брати і сестри? Ми переживаємо, ми думаємо за своє спасіння. І коли ми роздумуємо про духовний ріст, про те, що є дитинство, ага, я перейшов з дитинства в юнацтво, я вже можу робити певні речі, якось боротись з гріхом, не просто боротись з гріхом, а і перемагати гріх. І ми в напрямку того, щоб стати святішими, стати досконалішими. Брати, сестри, друзі, ті, хто нас слухає, ви задумувались, а для чого? А для чого це все? Якщо я стану ще добріший, святіший, милосердніший, для чого?
Для того, щоб, як одного разу Христос сказав про фарисея, що Боже, як добре, що я не такий, як оцей митник. Якщо для цього, то це втрачає взагалі зміст духовного росту. Але насправді задум Божий, те, що говорив Петро, те, що ми чуємо, задум Божий в тому, щоб через наше життя, брати і сестри, через наше твоє і моє життя, через наші добрі діла, єдина ціль – був прославлений Отець Небесний. І весь народ сказав Амінь. Брати і сестри, це є та ціль, тому що якби в Бога була ціль тільки нас спасти, правда? Тільки от спасти, то, в принципі, ми б могли бути як той розбійник на хресті. Покаявся і в Царство Боже. Покаявся в Царство Боже. Навіщо тоді залишатись на землі? Навіщо тоді нам працювати над собою? Як апостол Павло каже, навіщо тоді мені усмиряти і порабощати своє тіло? Але в цьому всьому є ціль, щоб ти і я, ми змогли відобразити Бога. Читаємо місце Писання, перше послання Івана, другий розділ, те, що ми вже читали, я роблю тільки деякі фрази. Пишу до вас, батьки, пропускаємо дитинство і юнацтво. Пишу до вас, батьки, бо ви пізнали того, хто існував від самого початку. І потім він повторює і каже, я написав до вас, батьки, бо ви знову пізнали того, хто існував споконвіку. Що таке, брати і сестри, пізнання Бога? Чи це абстрактне розуміння, чи це можна якось примінити до свого життя, чи можемо ми, дивлячись на когось, на мене, на тебе, сказати, знаєш, ця людина, вона знає Бога, вона не просто знає, вона пізнала Бога, вона не просто вірує в Ісуса Христа, що її гріхи прощені. Вона не просто робить якісь добрі справи, але є річ, яку ми бачимо. Брати і сестри, пізнання, те, що написав апостол Іван, коли він сказав, я написав до вас, батьки, бо ви пізнали, він не написав це просто так, давайте сидячи, думаючи, роздумуючи, що би написати, а давайте напишу так. Гарна фраза. Бо ви пізнали. Це був плід, це був видимий результат тих людей, до кого він писав. Він каже, я написав. І коли я умовно дивлюсь на вас, дивлюсь на ваше життя, на вашу поведінку, на вашу працю, на ваше ціле існування, апостол Іван, він оприділив і каже, дехто з вас, ті, хто відноситься до батьківства, ви пізнали кого? Того, хто існував споконвіку. Пам'ятаєте, хто існував споконвіку, брати і сестри? Як Писання каже, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Він каже, що ви пізнали того, заради кого весь цей світ створений. Ви пізнали того, хто цей світ створив. І ви пізнали того, заради кого ви сьогодні живете. І я би хотів деякі думки залишити, дві такі видимі речі, які оприділяють те, що чи знаємо ми Бога, чи глибоко ми пізнали Його, наскільки глибоко ми знаємо Його, наскільки Він є Богом, як одного разу сказав апостол Павло, він каже, я знаю, в кого я вірю. Ніби така, ви знаєте, брати і сестри, стандартна фраза «Я знаю, в кого я вірю». Але якщо ти і я, ми можемо сказати це і чітко розуміти, а все ж таки, хто є мій Бог, який він? Ви знаєте, дуже часто ми можемо змалювати собі Бога, який шукає, щоб нас в чомусь зловити. Тому що ми змалювали, чи цей світ змалював нам. Але насправді, брати і сестри, Бог шукає, щоб нас не зловити, а щоб навпаки нас помилувати, простити. Якби Бог, брати і сестри, запам'ятаймо одну річ, якби Бог не хотів нас простити, Він би не віддав Ісуса Христа. Амінь.
Але коли ми дивимося, і це пізнання, це приходить усвідомлення, брати і сестри, що якщо Бог віддав Ісуса Христа, якщо Він прийшов, який і по своїй волі його не заставили, його не примусили, Він каже, Ісус Христос каже, ви знаєте, що в мене не забирають життя, але що я роблю? Я віддаю його добровільно. І коли Бог віддав Ісуса Христа, це значить про те, що Він шукає, щоб простити тебе і мене. Він не шукає, щоб зловити на чомусь і покарати. Бо якби Він це хотів, Він би це зробив і не потрібно Ісуса Христа. І ось дві речі, які є видимі, які ми можемо споглядати в житті кожного з нас. Чи вони є, чи нема. Ми можемо задати собі питання, які включають в себе батьківство, які включають в себе пізнання Бога, видиме, яке можна пощупати, як ці справи добрі. Це є любов і це є прощення. Коли ми можемо любити і коли ми можемо прощати. Саме так ми можемо бути впевнені, пише апостол Іван, в тому, що ми пізнали Бога, якщо дотримуватимося заповідей Його. Хто говорить, я знаю Його і не виконує заповідь Його, той брехун, і правда не в його серці. А хто слухняний вченню Його, в тому любов до Бога і насправді перебуває. Саме так ми можемо переконатись в тому, що ми в Бозі. Хто каже, що живе в Бозі, той мусить жити, як жив Ісус Христос. Амінь. Такі прості слова, брати і сестри, на цих словах ми можемо сказати амінь і розійтись додому. Настільки простенькі, а такі важкі до виконання, правда? Ми можемо роздумувати над великими теологічними питаннями, коли прийде Христос, коли буде піднесена церква, хто попаде в рай, хто не попаде. Ми можемо роздумувати над есхатологією, чи буде піднята церква до пришестя, чи ні. Чи... Багато питань. Потрібні? Напевно, потрібні. Але є прості істини, які, коли ми читаємо і дивимося в себе, і читаємо, і дивимося в себе, і усвідомлюємо, чи я люблю Бога, чи я пізнав Його, чи це сяйво, як сказав, як сьогодні читав Петро, чи цей світильник, який Бог запалив одного разу в нас, що ми з ним робимо? Чи ми його ховаємо під посудину, чи все ж таки його можна поставити, щоб трошки світив?
І це залежить від нас. Апостол Іван каже, ми можемо говорити, що ми знаємо Бога. Але якщо ми не живемо, якщо ти і я, ми не живемо так, як жив Ісус Христос, то байдуже. Або все рівно, коли прийде Ісус Христос, чи церква буде на землі, чи вже церква буде піднята. Тому що Божа ціль, щоб ти і я, брати і сестри, тут змогли його відобразити. Любов і прощення. Ви знаєте, що одного разу Мойсей попав в пустелю і був в ній скільки? Ще до того, як пішов виводити ізраїльський народ. 40 років, правда? І одного разу теж відбулося дійство, коли він побув на горі 40 днів. І за 40 днів, брати і сестри, Мойсей змінився більше, ніж він змінився за 40 років пустелі. А ви знаєте чому? Тому що ті 40 днів він провів з Богом. Він бачив його, він щось зрозумів. І коли він перебував на горі, це записано в книга «Вихід» від 25 розділу, почитайте цікаві речі. Ізраїльський народ, він каже, що, слухай, до Аарона, не знаємо, повернеться, вони навіть не удосужилися сказати Мойсею. Вони сказали, ми не знаємо, чи той чоловік взагалі повернеться. Той чоловік, який нас вивів з Єгипту. І оскільки ми не знаємо, чи той чоловік повернеться, тобто вони мали на увазі Мойсея, зроби нам Бога, якого би ми побачили, пощупали. І Мойсей зробив їм тельця, вони почали поклонятись. Аарон, вибачаюсь. І Бог каже до Мойсея, це ще все відбувається, Мойсей ще на горі, а внизу, в долині вже відбуваються справи. Він каже, що народ згрішив. Цей народ, Бог каже, я їх просто, я не можу зрозуміти. Я їх не можу зрозуміти. Я їх вивів своєю сильною рукою. Вони це все бачили. І пройшло так трошки часу, і вони просто мене покинули. І Мойсей, і він каже, давай я так, я знищу цей народ. Бог каже до Мойсея, я знищу цей народ, а від тебе зроблю і від Аарона новий, сильніший, могутніший, добріший. І Мойсей каже до Бога, що таке пізнання, коли вже Мойсей пізнав, знав, бо він каже, Боже, я своїми словами, ну ти ж не такий.
Каже, ти Бог милосердний. Мойсей, звідки ти це? Каже, ти Бог, який терпиш, який багатомилостивий. Каже, ну прости їм цей гріх. Каже, заради себе, щоб єгиптяни і ці навколо, ці люди, які взагалі тебе не знають, не сказали, що, слухайте, їх вивів Бог, але він не зміг їх ввести в обітовану землю і знищив. Він каже, це ж буде посоромлено твоє ім'я. Каже, якщо ти хочеш вичеркнути їх, то вичеркни і мене з книги життя. Оце та любов, яку Мойсей вже пережив, не тому, що він 40 років був в пустелі, не тому, що ці чудеса, які він бачив, коли Бог виводив ізраїльський народ з Єгипту, і ці 10 чудес, ці 10 чудес, брати і сестри, вони не змінили Мойсея. Його змінила присутність Божа в його житті. Слава Богу! І тому ми інколи, брати і сестри, думаємо, що чудеса, які трапляються в нашому житті, або в церкві, або в житті наших близьких, вони можуть міняти мене. На превеликий жаль, брати і сестри, вони не міняють людину. Христос сказав, якби ці чудеса були створені в інших городах, то вони що би робили? Вони б вже в пеплі падали і каялись. Каже, а ви до ізраїльського народу, а ви їх бачите, і вони не змінюють вашого черствого серця. Це єдина річ, яку може змінити Бог. Його присутність. І ця річ стає видима. Мойсей каже, ти Бог інакший. Тоді Ісус почав говорити юдеям, які повірили в нього. Євангеліє від Івана, 8 розділ. Якщо будете дотримуватись мого вчення, то насправді станете учнями моїми, і ви пізнаєте істину, і вона принесе вам визволення. Тобто люди, він говорить до людей, які, Писання каже, які повірили в нього. Виявляється, що ми можемо вірити в Ісуса Христа, ми можемо вірити в Бога, але до кінця не знати Його істини. І Христос, Він каже, ви зробили перший крок, ви повірили в мене, що я є Божий син. Це є те дитинство, те, коли ми повірили в Ісуса Христа. Каже, але цього недостатньо, щоб ви стали вільними. Ви пізнаєте істину. І це знову, це є та істина, це є та видима річ. Коли ми пізнаємо істину, ми стаємо вільні від гріха.
Ми починаємо розуміти і усвідомлювати, що я не просто на словах вільний, але вона істина. Тобто Ісус Христос, Він робить мене вільним, тому що Він є зі мною, тому що Він змінює мою середину, моє єство, мій розум, прощення і любов. Одного разу, я не буду читати, ми своїми словами скажемо, Ісус Христос прийшов до одного з людей, і до нього прийшла жінка, яка почала йому омивати ноги сльозьми, парфумами поливати. І ця людина в своєму розумі сказала, якби він знав. Христос, як Писання, яке знав його думки, і каже йому: Симоне, і сказав йому притчу. Був пан, і в нього були два боржники. Один йому був винен 500 динарів, а один 50. А вони могли віддати обидва. І пан їм простив обоїм. І він каже, як ти думаєш, хто більше з них любить? Задача не з простих. Симон каже, учителю, той, хто 500. Ісус, напевно, з посмішкою, таким тонким юмором каже, ти знаєш, Симоне, ти правий. Тому що він каже, тому, кому багато прощено, той сильно любить. Брати і сестри, а нам багато прощено. Інколи, як я і ти, ми оцінюємо наше прощення. Інколи ми думаємо, що нам потрібно, ви знаєте, впасти в саму-саму-саму глибину гріха, щоб усвідомити любов Христа і прощення. І це завжди мене дивувало, якщо я чи ти, ми виросли в інших умовах, в християнській сім'ї, з дитинства ходили в церкву, не робили якогось зла, не вбивці, не перелюбники. Невже ти і я, ми не можемо любити Бога так само, як той, кого Бог підняв з самої низовини? Ми можемо тільки тоді, коли усвідомимо, що нам прощено. І Писання каже, що зарплата за гріх – смерть. Ми всі, брати і сестри, ми всі були смертниками. Нам всім було підписано смертний приговор.
І нам прощено. І ось тут приходить усвідомлення. Якщо я оцінюю своє прощення, те, що Ісус Христос мені простив, незалежно, що я робив чи не робив, Він простив мені гріх, через який я повинен був померти. І настільки я починаю любити Бога. Якщо я цим нехтую або кажу, ну то я ж не був найгірша людина, в принципі, на цій планеті. Ну, то чому? Ну, Бог простив мене, я, в принципі, і, можна сказати, був достойний цього, що Він мене простив. Я так люблю Бога. Оце те, як я оцінюю Його жертву. Оце те, наскільки я глибоко оцінюю або ставлю ціну, прайс Його жертві. Але якщо я усвідомлюю, що я був уже перед смертельним вироком, і Він мені простив, я починаю його любити. Я починаю усвідомлювати, що Бог є добрий. Він є добріший, ніж я того заслуговую. Яким би добрим, милосердним я не був, я заслуговував на смерть. І оце є та ціна або та шкала, по якій я вимірюю, наскільки я люблю Бога. І ще одна притча, і ми йдемо до молитви. Христос сказав, коли Симон розказував про прощення, скільки разів прощати, 7 чи до 7 разів. Христос каже, не кажу до 7, а до 7 по 7, по 77, різний переклад по-різному. І потім він розказує одну притчу, брати і сестри. Каже Христос, один пан хотів вирішити свої справи, зібрав своїх боржників. Один боржник був винен йому 10 тисяч талантів. І каже, він не мав чим віддати. І просив його, потерпи мені, і я віддам. Але пан був настільки добрий, каже, я прощаю тобі. Ти знаєш, іди. І цей вийшов і побачив свого побратима, свого брата, свого знайомого, який був винен йому трошки менше, тільки 100. І після він почав його бити, душити, кинув у в'язницю, каже, віддай. І той так само казав, ну потерпи, ну ще трошки, я віддам, ну це ж я зможу. А він каже, ні, в в'язницю. Це побачили інші.
І покликали того, і панові донесли. І пан каже, як? Як так? Брати і сестри, це те, що намагався Ісус Христос показати в своєму Отці. Те, що цей слуга, ця людина, якій було прощено так багато, вона так і не усвідомила батька. Вона так і не усвідомила пана. Що пан простив не тому, що в нього не було що віддати. Він міг не простити. Він міг відтягнути, сказати, не маєш зараз, добре, прийдеш, віддаш через рік, віддаш через два, йди поживи ще. Але пан простив, тому що він прощає. Тому що це є його єство, брати і сестри. Це те, що ким Бог є. І коли він говорить, коли апостол Іван, він пише, я написав до вас, батьки, тому що ви пізнали Його. Ви пізнали того, хто прощає через Ісуса Христа, не тому, що ми Його вблагали, не тому, що ми цього заслужили, чи навіть не тому, що ми були в безвиході, брати і сестри, а тому, що це то, хто Бог, ким Бог є, це Його внутрішня природа. І коли Він прощає борг цьому рабу, коли Він прощає нам борг, Він хоче, щоб оце прощення ми змогли відобразити в своєму житті. І коли ми цього не зможемо робити, Бог задається питанням, він не усвідомлює, не розуміє, як так, як цей Віталій, Павло, Максим, Марія, як? Я простив тобі, чому ти в собі не можеш знайти в глибині собі і зрозуміти, що оскільки прощено мені, то я покликаний прощати, я покликаний відображати Бога саме в цьому. Тому що ми можемо багато розказувати, який Бог великий, могутній, як Він створив світ, всесвіт, видиме, невидиме. Це все дуже прекрасно, і Бог дійсно такий, Бог настільки великий, що ми не можемо його усвідомити. Але є речі, які є практичні, які є видимі. А він каже, якщо я полюбив тебе, то я хочу, щоб ти любив мене з усвідомленням. Щоб ти доріс до того, і як цей Мойсей, він каже, Господи, я хочу, якщо ти не готовий цих людей привести в обітовану землю, якщо ти хочеш їх знищити, то знищи мене. Апостол Павло, він каже, я готовий бути відлученим від Христа заради моїх, заради тих, до кого він прийшов, і вони не прийняли його.
Тому що він усвідомлював ту любов і те прощення, яке Бог явив в ньому.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.